Ну що, поїхали? Так, масличком чуть-чуть. Знаємо, може у нас забризгати.
Такс. Це обламається. Що я скажу? На більшій подачі більше в резонанс входить пилка. Треба більше обороти. Більше подачі, більше обороти. Ну, так, щоб поставити і воно різало, і та ти не думав про це, то можна. О, цілком прийнятно виходить. По розмірах, що ми маємо? Так, тут десь маємо десь. Отак от. Ну от, тридцять вісім двадцять п'ять. Ну і тут ми маємо десь сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Ну, тобто все. Все чесно. Все чесно. Так, тільки масличко тут, конечно. Напевно, будемо без масла зараз. От бачите, от зариває, заламує трубку на маленькій подачі. Хоча зуби не сколоті. Это хорошо. От бачите, от, порізу. На вході, на виході, де не грає. А тут грає. І така от штука. Ну, зараз ми всі поріжемо. Попробуємо, побачимо, що воно буде.